Не уявляєш свого життя без телефону? У мене для тебе є гарна пропозиція, щоб ти їм користувався зручно в своєму авто. Величезний асортимент різних автотримачів на магнітах та ось такі фіксувальні. Кріпляться вони на силіконовій присосці, на лобове скло або на торпеду. Дуже зручно працюють, без ніяких зусиль, надійно фіксуються. А щоб його відкрити, треба натиснути ось ці дві кнопочки. Також маємо самі звичайні підставочки, магнітні ось такі, до яких можна кріпити свій iPhone під зарядочку. У дефлектор також надійно фіксує. Антиковзаючі килимки з бездротовою зарядкою та звичайні автотримачі з бездротовою зарядкою. Все працює, все надійно. Для замовлення переходьте по посиланню у шапку профіля на наш сайт AvtoMarket StoDorog.